Я Даринка. У мене є баба Маруся. Коли вона вчила мене співати цю песню, я в її спитала: «Бабо, а нашо сіяли льон?» І вона почала розказувати. Сіяли льон ранньою весною, а коли посходив, гарно пололи, щоб не осталося ні зеленочки. Як дозрівав, виривали, в'язали в снопи, сушили. Потом стелили на лугах. Треба, щоб добре вилежався, але не перележав. Везли льон до хати, брали терниці, терлі, трепали, вичесували. І вже з вичесаного льону прали нитки. Не напрадеш, не буде з чого пошить одежі. Ні собі, ні дітям, ні чоловіку. А ще ж і радна, і рушники, і настольниці. Баба каже, і ночами, і вечорами сучили нитку, а одною ногою ще й дитя в колисці колишеш. За зиму напрадали, а весною розстеляли на лугах, мочили і одбелювали на сонце. І потом вже шили і вишивали сорочки всім, хто в хаті жив. Бо у кого було багато дівчат, той веретьоно з рук не випускав, щоб придане надбать. Гарні сорочки получалися. Подивіться. Ой, за гаєм, за гаєм, ой, за гаєм, гаєм зелененьким, там дівчина брала льон, там дівчина брала льон, брала, вона брала й вибирала, всьо й до лени стелила, всьо й до лени стелила, полюбила парня молодого, тепер люди сміються. Тепер люди сміються, що на тому парню молодому два кайдани куються. Два кайдани скували, да й погнали, правди не Вязали всьо би тими шляхами. Вой за гайом, за гайом, вой за гаєм, гаєм зелененьким, там дівчина брала льон.